Здоровенькі були. Audi A шість C вісім, двохлітровий дизель, м'який гібрид, автомобіль мого клієнта дві тисячі двадцятого року випуску, у двадцять четвертому пригнаний був із Польщі. Сьогодні трошечки про неї розповім. Пристебніться, поїхали. Під капотом у нас двохлітровий дизельний двигун потужністю двісті п'ять кінських сил. Тут ще м'який гібрид, наскільки я розумію, він потужності не придає, він просто дає можливість оберти двигуну в накатах давати і так далі, економить пальне саме коли ми не витрачаємо енергію, не гасимо в тапку в пол. Д С Г, автоматична трансмісія семиступінчата, пробігу тридцять одна тисяча на даний момент. В Україні було зроблено Т О на пробізі в двадцять шість тисяч кілометрів. Всі фільтра, олива в двигуні і в тому числі паливний фільтр був поміняний. Ну і вона на передньому приводі. В неї було пошкодження, передній правий трошки кут був поміняний, з донора все оригінальне бралось: капот, крило, фара, бампер. Передня касета повністю, панель, радіатори, підсилювач бампера. І лонжерон передній, він був трошки на п'ятаку десять сантиметрів десь пошкоджений, його не рихтували, нічого не робили, просто з донора також його відрізали і новий приварили з донора. Тут можна зачиняти. Другим слоєм фарбован тільки лише у нас капот і праве крило. Все інше в заводі. Пройшовся щойно приладом. Ось так вона по Л К П виглядає. Я зауважень ніде ніяких не побачив, не знайшов. Колір, до речі, окрім того, що досить красивий, він ще й достатньо практичний. Вона, до речі, зараз не після мийки, і все одно вона така, <laughs> як, як чиста. Трошки на ній там покрапав був дощик. От така історія. Ну і дах теж охайний. Комплектація на сенсорний доступ, до речі, на всіх чотирьох дверцятах. Салон у нас тканина, бачите. Стан, ну, відносно пробігу і рокам, понятно, що нормальний. Пробігу, до речі, у неї тридцять одна тисяча кілометрів. Заїхала вона, якщо не помиляюсь. Тут у неї якраз зроблено було Т О і записано було двадцять шість тисяч кілометрів, шостий місяць двадцять четвертого року, це коли робилось Т О. Ну, тут в колодки передні поміняні і фільтра масла. Маємо чотири електросклопідйомника. Електродзеркала, звісно, вони з обігрівом і з електроскладанням. Є.
Світло у нас, ну, понятно, що автоматичне. Бачите, фари зі всепогодними лампами включаються, типу туман, дощ таке. Задні туманочки. Ну і тут залишаємо в авторежимі. Українізовано повністю меню, що дуже приємно, вже не треба казати русифіковано, а саме українізовано. Шикарно. Шкіряне кермо бездоганне, все в порядку. Єдине, що я десь знаходив, отут от маленька цяточка, ну це, до речі, не шкод... не шкіра пошкоджена, а щось потрапило на кермо. Так, є у нас адаптивний круїз-контроль з дістроніком, є датчик дощу. Це у нас управління монітором, бортовим комп'ютером, бачите. Витрата пального зараз ми просто стоїмо, вона вже майже годину заведена, тому тут реальної цифри не буде за останній час. А от середній в неї п'ять і сім. Ну, понятно, що тут, можливо, місто з трасою перемішано, але я думаю, що це середні такі якраз і витрати пального, змішаний цикл, скажімо так, да? Змішаний. Тут у нас hands-free, це що у нас теж треки від мультимедії, гучність і так далі. Дуже симпатично, все красиво зроблено, бачите, екранчик мультимедії. Я зараз його так спробую навести. Звісно, тут в цьому, в цій мультимедії є все. До речі, і європейські карти українізовані, все прошито, все гуд, все добре. Ну, всі формати тут вже розважань є. Блочок клімат-контроля теж дуже сучасний, приємний, сенсорний, красивий. Тут так само ми можемо підігріви бачити передніх сидушок. І він такий сенсорний, але його треба натискати, щоб він спрацьовував. Тобто ти втикаєш в екран так. <laughs> Цікаво. Втикаєш в хорошому смислі цього слова. Двозонний клімат, бачите. Обігрів керма маємо також тут. Тут старт-стоп ще кнопочка, що ми можемо функцію вимикати. А це автоматичне паркування, я так розумію. Ага, ну і можемо його тут потушити дисплей, оцей верхній, виходить. Ага, є. Select Drive. У нас є тут декілька режимів. Individual, Dynamic, Auto, Comfort і Efficiency. Efficiency. Як його правильно прочитати, підкажіть, напишіть в коментарях, якщо знаєте. Я би прочов так, <laughs> прочитав. Efficiency, Efficiency. Якщо не правий, скажіть, поправте. Не знаю, що таке efficiency, до речі, вперше бачу таке слово. Далі. У нас є круговий обзор, бачите, і кругові парктроніки так само. До речі, також ми сюди на монітор, на приборну панель можемо виводити навігацію. Трансмісія у нас, окрім драйву, має спорт режим, Select, ну і, бачите, механічний ми можемо переключати механічно і пелюстками для цього користуватись. Електроручник і автохолд, допомога при підйомах або заторах, щоб ми не тримали ногу на педалі гальмів. Ну, кнопочка старт-стоп, звісно, і тут від мультимедії гучність і треки можемо перемикати. Підлокітничок такий невеличкий, тут два Type-C адаптера, ну і тут одне гніздо для підкурювача. Ще те, що прикольно, що тут Сенсорно, бачите, можна включати, виключати собі підсвітку. Ну, цацка, але прикольно. По безпеці тут спрацювало кермо, торпедо і обидві штори. Безпека відновлювалась повністю моїм клієнтам. Обов'язково завжди кажу, довіряйте і перевіряйте. Але я довіряю. На другому ряду сидінь мені гріх жалуватись. Зріст у мене сто дев'яносто три сантиметри, я зараз сиджу сам за собою, попереду сиджу комфортно я, і попереду сиджу комфортно я ззаду. Все супер. Є підлокітничок з нижчою тут таким відділенням. Підстаканничків, судячи з всього, тут я не бачу, немає. Да. Підстаканничків все ж таки тут позаду немає. Ну, є тут відділення, умовно кажучи, для телефона, гніздо для підкурювача і, як завжди, в Audi високий достатньо такий тунель, коридор центральний. Ну, комфортно тут буде сидіти вдвох, так що по-людськи. Кришка багажника, звісно, з електроприводом, сорок T D I, бачите напис цієї моделі, назва, абревіатура. Шторка отак от туди піднімається, від'їжджає разом з нею. Ну, багажник достатньо просторий, шикарний, як в німецькому універсалі має бути. Килим такий добротний, під ним полиця. Під полицею тут отакий пластиковий чемодан, а вже нижче під ним запаски тут немає. Єдине, що ну, в них, наскільки я знаю, вони, по-моєму, не комплектуються, може помилятися. Є якийсь отут аварійний набор герметик, я так розумію, від нього. Спинки, до речі, як скидаються, ну приблизно ось так, шикарно. Теж ми це подивимось. Ну, в принципі, можна спати, впевнено кажу, сміло. Зачиняємо кришку багажника. І я ще помітив цікаву штучку, що тут заїжджає шторка після цього сама. Видно вам, да? Закривається. Прикольно. І камера задня з омивачем. Трошечки поїдемо, катнемось. Audi зазвичай мені дарує максимальне задоволення. Я впевнений, що тут будуть саме такі емоції. О, до речі, ремені з дотяжечками. Ми щойно поїхали, там до десяти кілометрів розігнався, мене підтягнуло. Це я відчув. Попробуємо подивитися, як вона буде їхати. Перші враження, емоції, ну, дуже приємні. Вона пливе, пливе як баржа, при всьому тому дуже-дуже добре тримає дорогу. Так, прижата к дорозі. Класно. Все як має бути в Audi A шість. Спробуємо в режимі динамік розігнати від нуля до сотні. Ми на літній гумі на слизькому покритті, тому я в пол не давлю і не прям там, щоб вас здивувати. Система стабілізації дуже круто її утримує. Ось ми зробили легко сотню, ви побачили. Ну, це так, скажімо, пів нажаття на педаль. І зараз пострибаємо по трамвайним рейкам, вони тут досить погані такі. От я тут люблю потрусити підвіску, щоб почути, чи нема ніяких тут зауважень, наскільки вона жорстко відпрацьовує. Ну, клас. Тут все як має бути в Audi. І в моменті, от коли ми йшли сорок п'ять, я натиснув. Ну, дуже так, вона непогана, вона не прижимає до сидушки, не скажу, що вона зриває і летить, але плавно так, динамічно уходить приємно. І на дорозі стоїть, ну, дуже впевнено. До речі, режими, наскільки я знаю, динамік, там оці всі комфорти, вони впливають не тільки на поведінку двигуна і коробки, а і підвіска, і рульове адаптуються так само під налаштування цих режимів. Ще зараз от я тестую адаптивний круїз-контроль, я його увімкнув, бачимо, он значок попереду він Автівку Nissan їде, бачимо, у нас виставлена швидкість на зараз, е- зараз питаюсь згадати. От, наприклад, сімдесят кілометрів на годину у мене задана швидкість. Ну, а попереду їде Nissan зі швидкістю сорок два кілометри, тридцять дев'ять. Ми його зараз спробуємо об'їхати. От, да, ми від нього йшли, вона пішла розганятися. Якщо ти хочеш їздити на Audi, її треба належним чином доглядати і обслуговувати. І це коштує гроші, щоб потім не було дорого щось ремонтувати. Тому, якщо ти власник, ну, в принципі, більшості німецьких е, виробників, і в тому числі Audi, Audi одна з моїх улюблених марок, до речі, треба гідно доглядати за автомобілем. Audi беззаперечливо робить речі. Я знімаю шляпу, <laughs> все супер. Все супер. Їде вона дуже класно, відчуваєш себе людиною. І хочеться їхати і не виходити. Особливо я розумію, як по трасі на такій баржі буде класно плити. Тому раджу вам передивитись, перевірити, і якщо все сподобається, то купити. Перевіряйте, приїжджайте, набирайте і купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!